Вона приїхала до Речі Посполитої в сукні за сім тисяч дукатів і стала королевою, що реально керувала державою. Бона Марія Сфорца, неаполітанська принцеса, дружина короля Сигізмунда Першого Старого, італійська гуманістка, політик, стратег. Придане сто тисяч дукатів. В обмін володіння в Польщі, Литві та Україні. Вона передала владу синові ще за життя чоловіка, а після смерті короля намагалася втручатися у справи Сигізмунда Другого Августа, але той виступив проти матері. Її підозрювали в отруєнні другої дружини сина, Барбари Радзивілл. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому вона повернулась до Італії з мішками золота та померла за рік, імовірно, отруєна за наказом Габсбургів. Її гроші ще довго повертали сріблом із Нового Світу. А Кременець досі пам'ятає цю жінку з династії Сфорца.